Доброго дня! Приїхали ми сьогодні в Ірпінь монтувати камін в такому прекрасному будиночку. Ось. До нас замовник звернувся вчасно, тому що якраз ще немає ні чистових стяжок, ні штукатурок, і він хоче реалізувати в себе камін з водяним контуром опалення. Тобто, коли замовник буде у вітальні топити свій красивий кутовий камін, буде грітись вся система опалення будинку і також ГВС, бойлер косвеного нагріву. Тому ось такий от цікавий проєкт ми сьогодні починаємо і будемо тримати вас в курсі.
Приїхав наш камінчик. Зараз будемо його знімати і заносити в будинок.
Сьогодні у нас третій монтажний день по влаштуванню каміна з водяним контуром кутового українського виробництва. Зараз ми будемо дивитись на, скажімо так, на те, як просувається монтаж. На завтра ми плануємо здавати роботу вже замовнику. Зараз покажу вам робочий процес. Доброго дня! Ось таким чином відбувається процес монтажу каміна з водяним контуром. Ось наш робочий стіл. Тут все скручується, тут монтується. Ось таким от чином. Сьогодні ми закінчили монтаж кутового каміна українського виробництва з водяним модулем контура опалення будинку. Тобто даний камін, окрім того, що буде приносити естетичне задоволення своїм власникам, також буде опалювати будинок і також буде підігрівати воду для гарячого водопостачання. Це важливо. Значить, що в нас тут реалізовано? У нас реалізовано підключення димоходу через трійник методом гільзування. Також в нас поки що це технічний монтаж, тобто камін у нас змонтований. Далі він ще буде обшиватись. Ми покажемо зараз в кадрі, під яку візуалізацію далі ми будемо його обшивати. От. По обв'язці каміна з водяним контуром. Значить, ми маємо контролер, автоматичний контролер, який регулює роботу каміна. Далі в нас є передбачена група безпеки, на якій є підривник, який стравлює надлишковий тиск в разі аварійної ситуації. Також є дублюючий підривник на випадок, якщо з основним щось трапиться. Розширювальний бак в такий досить близько, для того, щоб при рості тиску в системі було куди розширюватись. Також в нас передбачений основний насос, який буде включатись при заданій температурі і відвантажувати гарячий теплоносій в систему.
В разі, якщо з основним насосом щось трапиться, він вийде з ладу по будь-яким причинам, в нас також передбачений резервний насос, який автоматично включиться при вищій температурі. І клієнт, тобто власник каміну, зможе побачити на контролері, що перший насос не спрацював і спрацював другий. Це буде сигналізувати про те, що потрібно запросити інсталяторів і провести сервісний ремонт або заміну насосу. Також в нас передбачений тут трьохходовий змішувальний вузол для того, щоб з системи в камін потрапляла така підігріта температура обратки більше 55 градусів Цельсія. Це потрібно для того, адже камін у нас виконаний зі сталі, і потрібно, щоб в нього обратка поверталась тепла, щоб менше утворювалось конденсату, тобто менше іржі. Це збільшить термін експлуатації каміна. Це важливо. Далі в нас досить стандартні речі, наприклад, ось такий ревізійний зливний кран. Це в разі, якщо потрібно буде провести якийсь сервісний ремонт цього вузла, щоб не всю систему не задіювати, тобто перекриваються крани безпосередньо нашого каміна, зливається тільки з цього обладнання вода, і далі можна проводити якісь ремонтні маніпуляції. Взагалом ця система продумана таким чином, щоб вона служила роками і, скажімо так, резервні насоси, резервні підривники. Якщо підключити цей камін через систему безперебійного живлення, ви будете насолоджуватись каміном і прогрівати свій будинок, отримувати естетичне задоволення від вогню, а також нагрівати свій будинок, нагрівати теплу воду і отримувати максимальний ефект від такого прекрасного приладу. Так як в будинку ще немає комунікацій, і це правильний підхід, так як потрібно менше робити демонтажних робіт, і це значно економить кошти замовнику. Ми зазвичай на такому етапі, щоб здати свою роботу, нам потрібно продемонструвати, що камін працює і що він буде гріти систему опалення будинку, так, тобто виконувати свою основну задачу. Тому що ми робимо? Ми в котельні вішаємо таку батарею, яка імітує систему опалення будинку або буферну ємність, акумуляцію, яка тут буде. Ось виходи, які передбачені в даному випадку подача обратка, тут буде буферна ємність і потім сантехніки обв'яжуть її. Зараз ми будемо протоплювати камін і перевіряти, що вся система працює. Батарея має бути такою максимально гарячою. Ми покажемо це температурним електричним датчиком в динаміці. Будемо тестувати.
Зараз ми робимо першу розтопку каміна, активуємо автоматику. Її можна як активувати вручну, так вона і автоматично активується, коли, так як вона щитує температуру теплоносія в каміні, вона автоматично активується при досягненні достатньої температури. Тому, коли ми розпалюємо камін, ми не ущільнюємо при розпалюванні ось таким чином, а залишаємо трішечки кисня по контуру наших дверцят, для того, якщо автоматика бачить, що занадто низька температура, вона може виключитись, піти в сплячий режим, поки вода в каміні не почне нагріватись. Потім вона автоматично активується, але щоб не було задимлення, щоб камін сам себе не затушував, адже коли автоматика відключається, як запобіжна така система, спрацьовує перекривання системи приточного кисню. І камін буде затухати, якщо ви двері ущільнено закриєте. Тому ми рекомендуємо при розпалюванні, поки камін не набере робочу температуру, більше 25 градусів Цельсія теплоносія, не закривати щільно. Будемо чекати і перевіряти нашу роботу. І так, систему обв'язки каміну завершили, все працює чудово. Зараз протопили камін. Ось у нас на 70 градусів виставлено температура включення циркуляційного насосу, тобто 75, камін вже нагрів нашу імітовану систему опалення батарею, яка в котельній. І зараз, скажімо так, сам себе затушує, закрив на 0% дросельна заслінка приточного кисню відкрита, тобто закрита. Зараз ми подивимось температури нашої імітованої системи опалення. Тобто, от, температура подачі в нас, тобто є різниця в декілька градусів, 70 градусів задана, 75-74 качає, і ось тут вже в нашій системі опалення будинку температура подачі 68 градусів Цельсія, а температура обратки, як завжди, нижча. Ось таким от чином. Ну, також тут є датчики, такі зімітовані, які ми потім сантехніки підключать до буферної ємності. От, ці датчики потрібні для того, щоб можна було біля каміна на автоматиці дивитись, до якої температури нагрівається буферна ємність саме каміном. Ну, таким от чином.